Тепер і світловодські плавці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 можуть похизуватися своїми перемогами. 22 березня вперше за багато років до міста знову приїхали заслужені медалі саме з плавання, які Томаш Авсієнко та Яна Савченко привезли з Кіровограду, де проходив відкритий зимовий чемпіонат по плаванню серед спортивних шкіл. Загалом у змаганнях взяло участь близько 100 учнів, з них 14 світловодців. Юні спортсмени виконали дорослі розряди та перший і другий учнівські розряди. Кожен повинен був пропливти дві дистанції – 50 та 100 метрів – вільним стилем, брасом, на спині та батерфляєм. Томаш тренується у тренера Ніни Демченко 4 роки. Цього часу було достатньо для того, щоб набути якихось навичок?
Да. Ну, я как бы постепенно тренируюсь с хорошей тренером Нина Петровна. И, ну, она сделала нас такими сильными, что мы победили.
На змаганнях Томаш здобув найвищу нагороду за свої старання – перше почесне місце. Яна дійшла до фінішу третьою, тому їй дісталася бронза. Розкажи, будь ласка, детальніше, нам цікаво.
Ну, я плила на 50 метрів вольним стилем. Я завоювала третє місце, третій розряд взрослый. І я дякую своєму тренеру Мусенко Ірині Григорівні за те, що вона мене навчила плавати і, ну, навчила мене.
Денис та Іван, згідно єдиній кваліфікації України, виконали юнацькі розряди.
Це наші перші були соревнування, і нам дуже сподобалось. Було важко, але ми виграли.
Ви і надалі будете продовжувати займатися?
Так, ми будемо викладати на всі сили, щоб дістатися перемоги.
І ще більшої.
Так.
Дуже приємно, що батьки не залишаються осторонь перемог своїх дітей і підтримують їх не лише на змаганнях, а й під час спілкування з журналістами.
Ну, я как от имени родителей хочу поблагодарить, конечно, тренеров, директора спортшколы нашей по плаванию Ирину Григорьевну Мусиенко, тренера Нину Петровну Демченко за их добросовестную работу. О бассейне два слова. Наш бассейн самый лучший в области. В Кировограде 4 дорожки, у нас 6. У нас, как говорится, круче.
Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».